Дорогі мої пенсіонери, я сьогодні не планував виходити в ефір, але подивився деякі коментарі в інтернеті відносно інтерв'ю Дарини Марчак і вирішив все-таки роз'яснити і заспокоїти вас. По-перше, це інтерв'ю Дарини Марчак було давно, напевне, місяць тому. Новішого я принаймні не знайшов. Вона говорила про те, що якщо пенсіонер не знімає протягом 6 місяців пенсію зі свого рахунку, то пенсійний фонд припиняє перераховувати пенсію на його рахунок. Так, це вірно, ця норма існувала ще у мирний час, і вона існує досі, і я про це неодноразово розповідав у своєму відео. Але це не означає, що треба негайно бігти до банку і знімати кошти. Ви можете провести одну операцію, скажімо, протягом певного терміну, щоб хоча б раз у місяць, чи раз у 3 місяці, чи навіть раз у 5 місяців провести одну видаткову операцію, якщо ви не маєте наміру знімати кошти на невелику суму, скажімо, 20, 10, 30 гривнів. І тоді це буде вважатися, що ви зробили видаткову операцію по вашому рахунку. Лякають тим, що, мовляв, наша енергосистема не витримає і не буде світла, ви не зможете зняти гроші з банкомату. Це все неправда, тому що цього року наша енергосистема дуже добре підготувалася до цих складних непередбачених обставин. Ми входимо в систему Євросоюзу, і якщо не вистачає нам чинних потужностей, то є два способи отримати електроенергію з Євросоюзу. Це імпорт, звичайно, ми платимо за це, і це дешевше, і аварійну допомогу, коли вона необхідна. Якщо у нашій системі виникає така ситуативна нестача, або вона виникає навіть в системі континентальної Європи, то або ми їм допомагаємо надлишковою енергією, або вони нам. Тобто надійність системи, енергосистеми забезпечена. Звичайно, бувають екстремальні випадки, як от негода, скажімо, коли пошкоджені трансформатори, впали електролінії, чи завдяки ударам ударам, ракетним ударам нашого сусіда, так би мовити, недоброго. Бувають пошкодження, але все це оперативно відновлюється. Тому відносно забезпечення електроенергією не варто переживати настільки. Лякає тим, що впаде банківська система. Це теж не так, тому що наша банківська система дуже добре захищена. І якщо це би можна було зробити, то, напевне, у перший рік нападу, у перший рік війни робилися такі спроби, і вони були невдалими. Відносно Київстару, це незрозумілі події з моєї точки зору. Ще за місяць до цієї хакерської атаки навколо Київстару коїлися якісь незрозумілі речі. Хтось захотів прибрати Київстар до своїх рук, і йшла мова про те, що його повинні націоналізувати, і інші пропозиції. Все трапилося тому, що хтось дав доступ, очевидно, з середини, дав допуск до внутрішньої системи Київстару. І, звичайно, це урок для усіх компаній, і в тому числі для Київстару. Як бачите, пройшло не так уже й багато часу, як зв'язок практично відновлено. І хочу сказати відносно ідентифікації. Скоріше за все, що вона буде продовжена, тому що терміни проходження відеоідентифікації становлять від 15 до 30 днів. І, скажімо, якщо людина записалася 15 грудня, то кінцевий термін буде 15 січня, а ідентифікацію треба пройти до 31 грудня. Тому варто заспокоїтися і чекати повідомлень від уряду. Не треба панікувати, все буде добре, не переживайте. Принаймні, ви вже чули про те, що Україна отримала кредитування від Міжнародного валютного фонду, і пенсіями ми будемо забезпечені. Все буде добре. До зустрічі! З вами був Марко Світлий.